Я мільйонер. Я не буду їсти лимонів сьогодні, робити із цього якесь свято. Я просто хочу згадати, що все починалося, як все було і як є зараз. Я хочу подякувати всім людям, які в мене вірили і які мене підтримували і в реальному житті, і в інтернеті. В реальному житті цих людей дуже мало. Це Русланка і Люба, які спочатку мені допомагали в створенні, <laughs> у втіленні моїх ненормальних творчих ідей. Я хочу похвалити себе і подякувати собі, що я не здаюсь, незважаючи на критику, на косі погляди, на насмішки, і продовжую творити своє майбутнє, і продовжую не зраджувати собі і йти своєю творчою доріжкою. Це буде звучати банально і заїжджено, але якби мені сказали п'ять років тому, що в тебе буде мільйон підписників, тебе будуть впізнавати в кожному українському місті, я